Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про передній міст, а саме про переробку. То, що у нас був такий варіант спершу, це є неправильний варіант. Будемо переробляти в такий варіант. В чому заключається проблема? Значить, якщо з'єднати в одну лінію центр нижньої шарової, центр повороту шарніра і верхню шарову, воно має бути в одній лінії, для того, щоб коректно працював поворот і крутний момент передавався правильно. У нас же ж е, тут яка ситуація? Для того, щоб, ну, я це робив дуже давно і тоді ще не розумів всіх цих тонкощів. Для того, щоб добитися цього, я під, між гранатою і ступицею всередині підкладав кільце, для того, щоб гранату смістити сюди і таким чином е, з'єднати все ж таки цю лінію. От. З цієї сторони ж такої проблеми немає, то що це все вирізається і е, знаходиться, тобто по факту, як воно тут, е, ці дві точки, а третя вже ставиться по факту, е, виставляється. І от е, саме тут і вже воно перероблене так, як треба. Далі я покажу на тій стороні, як я буду це все робити. От. Єдине, що е, одразу хочу сказати, що е, метал дванадцять міліметрів і багато там бачив людей в Ютубі підкладають гайки для того, щоб компенсувати оцей виліт шаровий. Е, я ж в свою чергу вирішив заморочитися, скажімо так. Старої шарової опори зробив оправку, от, прикрутив, ну, перед цим просверлив, розмітив. І таким чином, що я, виходить, розточив тут на тридцять шість міліметрів діаметр, потім зробив там переход, вон видно, якщо видно, для цього ще виступа. От, і таким чином зробив оцей, цю деталь, ну, більш, скажімо так, надійною, тому що підкладати гайки це, ну, якби, це не наш метод. От. Тому дивіться далі, покажу, як це все робиться на практиці. Убрали все лишнє. Нашов кусок гвоздя, перехватив. Тепер дивимося. Проворачуємо в цю сторону. Центр, лінію рисуємо. Проворачуємо в цю сторону, рисуємо лінію. І на пересечении мы находим той центр. Потом вот эту штуку мы отламываем. У нас есть заготовка. В этой заготовке я заранее просверлил отверстие. Вот. Выставляем.
Потом рисуем тут линию, отрезаем лишнее. Дальше выставляем, прихватываем, проверяем. Все. Набрали це все діло. Е, Після чого все передивились, прихватили. Пробуємо, крутим. Крутиться все хорошо. Выворачиваем до упора. Проверяем. Все крутится. Выворачиваем в другую сторону. Все крутится. Все. Можно обваривать полностью. Дальше будем заниматься сошками. Надо. Ці все буде сошки. Ну, у мене там ще другі є, конечно. Сейчас подивимося, що лучше. Бо я не помню, що вони. Надо буде тепер кріпити сошки. Короче, дальше буде. Все. В принципі, все, що надо було виміряти, виставити, виставили. Сошки. Ну так от прихватив пока. Ну, уже сейчас буду обваривать. Все тільки що проверил, все работает. Ну, то же самое там. Рулевая тяга получилась вообще шикарно. Шутка. Рулевая тяга буде меняться. Нема у мене пока місця. С чего делать? С этого не хочу я. Думаю, купить одну. Це ставить тоже я уже не хочу. Надо делать один раз, уже нормально, хватит косячить. Поэтому сейчас все варю. И все. И мост готовый. Останется только все перемыть, перемазать, почистить, покрасить. И можно вкатывать на место. Так що так. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і пишіть коментарі.